Євангеліє від Луки, другий розділ, з восьмого по одинадцятий вірш. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Ми з вами зараз читаємо про ніч, в яку Ісус Христос народився. І ми зараз з вами маємо порівняти дві події, дві сцени, так би мовити, різдвяних сцени. Перша сцена – це Марія, Йосип, немовля Ісус Христос, який лежить в яслах. І це були звичайні роди. Марія звичайним чином народила свого первістка, і не було жодних таких чудес, надприродних явищ, які бачили під час народження Ісуса Христа Йосип, Марія або ще якісь люди, які, якщо вони там були в ту ніч. І інша сцена – це те, що відбувається а, на небі Віфлеєму, а, там, де пастухи стерегли свої отари. Слава Господня була явлена і осяяла пастухів, і їх охопив великий страх, і явився ангел Господін, і сказав їм, що вони не лякалися, тому що в цю ніч в Віфлеємі народився так довго очікуваний Месія, який є Христос, і Він є Господь. І коли ми з вами порівнюємо ці дві події, вони нас вражають. І для того, щоб зрозуміти те, що відбувається, ми маємо саме зрозуміти, як співвідносяться ці дві події. Явлення слави Господньої в небі Вифлеєма, яку бачили пастухи, і народження Ісуса Христа. Коли ми з вами читаємо Євреїв, послання до євреїв, перший розділ, то ми з вами читаємо, що Ісус Христос і є славою Господньою. Але коли ми з вами дивимося, коли люди дивилися на Ісуса Христа просто фізичними очима, на немовляту, який лежить в яслах, на нібито звичайного хлопчика, на звичайну людину, потім вже коли він підріс, просто фізичними очима, то вони не бачили сяйва слави Божої, вони не бачили німба над головою Ісуса Христа. Ісус Христос для фізичних очей виглядав як звичайна людина. Але ж Ісус Христос, втілений Бог, і є слава Божа. Тож над Віфлеємом в ніч Різдва була явлена слава Божа для того, щоб показати, що в Віфлеємі лежить немовля, яка є, і він є, це немовля, воно є славою Господньою. То слава над е, небом Віфлеєма, яку бачили пастухи, вказувала на значення Ісуса Христа. Тому що для фізичних очей Ісус Христос не сяяв, Тож слава, яка бачили, яку бачили пастухи, вона була вказівкою на справжнє значення Ісуса Христа, що Він є славою Божою. Тому що те, що люди цінують в цьому світі за сенсом, за проявом, за величчю, геть відрізняється від того, що Господь цінує, геть відрізняється від Божої слави, від небесної слави. Ісус Христос одного разу, коли Він проповідував і коли Він звертався до фарисеїв, до книжників, Він казав, що Ви не, ви не вірите в мене, тому що ви шукаєте слави людської, тому що ви не розумієте божественної слави, тому що ваші очі, ваші душі через Слово Боже, вони не стали чутливими, вони не стали осяяними славою Божою, тому ви не бачите в мені Божої слави, тому що ви, чека... ви шукаєте людської слави, ви шукаєте людину, яка буде мати людську славу, а я справжня слава Божа, я, який має Божу славу, я, який є Божою славою в яслах, на Голгофі, у проповіді, коли працюю теслярем, коли сиджу по правиці Господа, я, який є Божою славою, для ваших очей я є непривабливим, я є звичайним, ви не бачите, що я особливий, ви не бачите моєї слави. Тож слава, яку бачили пастухи, вона вказувала, вона була тінню. Ми можемо сказати так, та слава була духовною тінню Ісуса Христа, який лежав в яслах, і це була його слава, що він настільки великий, настільки люблячий, настільки переймається нашим спасінням, що прийшов для того, щоб постраждати за наші гріхи. І ще один момент, який ми прочитали в цьому уривку, це те, що слава Господня, вона осяяла пастухів. В іншому перекладі сказано, що вона огорнула пастухів. Тобто те сяйво, яке походило від того явища Божого слав, Божої слави, це сяйво, воно просто наблизилося до пастухів, воно осяяло пастухів, вони перебували в цій славі. А тепер давайте подумаємо про те, наскільки ми з вами блаженні, віруючи в Ісуса Христа, що слава Господня, справжня слава Господня, Ісус Христос, Він наблизився до нас і Він огорнув нас своїм втіленням, своєю жертвою, своїм служінням, тим, що Він став людиною задля нашого спасіння, тим, що Він став нашим царем, Він став нашим первосвященником, Він став пророком, Він став жертвою за наші гріхи. Тобто, наскільки ми з вами більш а, осяяні Божою славою, в досконалості осяяні Божою славою через Ісуса Христа, і на які наслідки цього огортання нас Ісусом Христом, що ми з вами діти Божі, що ми з вами маємо вічне життя, що ми з вами спасені від гріха, від смерті, від Божого гніву. Тож нехай оце огортання кожного з нас Божою славою в Ісусі Христі, нехай просто сповнює наше щоденне життя Божим теплом, Божою радістю, любов'ю до Господа, впевненістю. Нехай воно нас заспокоює, нехай воно сповнює наше життя перспективою, нехай воно сповнює наше життя терпінням і смиренням перед Господом, радістю перед Господом. Тому що в Ісусі Христі ми з вами огорнуті Божою славою в досконалості. І це огортання, воно перевищує те, як Божа слава огорнула пастухів. І коли Янгол сказав їм, що в Віфлеємі народився Ісус Христос, то пастухи пішли до Віфлеєму, пішли до справжньої Божої слави, пішли і поклонилися, і розповідали Марії та Йосипу, що вони бачили. Тому що в Ісусі Христі ми з вами маємо справжню Божу славу, яка прийшла до нас і взяла нас по вірі в Ісуса Христа, через жертву Ісуса Христа в свої обійми. Тепер ми в Божій славі, тепер ми в Божих обіймах, тепер ми в Божій присутності через Ісуса Христа.